Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні, як ви бачите, я не сама на килимку. Сьогодні хочу вас познайомити з новим методом, новим методом на моєму каналі. Це різновид хатха-йоги і метод айєнгар-йоги. Олена буде сьогодні нашою викладачкою, буде все нам презентувати, розповідати, і ми зробимо невеличку практику, яку також ви зможете повторити вдома. Тому налаштовуйтеся на практику і також обов'язково підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний. Ставайте спонсором, щоб отримати ранній доступ до цього відео. І ми починаємо. Олена, розкажи, будь ласка, трошки про себе, скільки ти вже займаєшся і взагалі як прийшла до цього методу йоги.
Я займаюся вже більше десяти років, викладаю десь близько вісім років. А, прийшла саме в цей метод випадково. В мене були проблеми зі здоров'ям, вирішила, мені треба йога. А, прийшла саме в йогу Айєнгара, потрапила, мені сподобалось, я вже не хоті-, не хотіла нічого змінювати, нічого шукати. А, йога Айєнгара – це досить такий терапевтичний метод. А, він підходить людям різного віку, е, з різними фізичними можливостями. І, е, якби гарний викладач, досвідчений, він підбере практику саме для вас, використовуючи різні пропси.
Угу. Тобто ми використовуємо блоки, та, я правильно розумію, і додаткові ще я бачила стільці використовую, та, такі спеціальні.
Так. Так, взагалі використовуємо більше пропсів. Там, е, обов'язково, звісно, в нас є блоки ремінці, а, в нас є планочки, є стільці, а, є такі доски, лавки різні.
Я бачила ще, вибач, переб'ю тебе, бачила зі стіни, такі як мотузки, і також які допомагають прям правильно зафіксувати асану, відбудувати.
А, так. Так. Так, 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 так.
Це також, та, має місце бути.
А, є мотузки на стіні, які висять зверху, посередині, є ще також в таких суперпрофесійних залах ще й знизу, тобто три ряда таких мотузок.
Клас! Це серйозно, <laughs> прям виглядає дуже потужно, якщо чесно.
Так. Так. І це, звісно, допомагає тим, хто не може виконувати зазвичай, а, такі класичні пози, наприклад, ту саму ширшасану, стійку на голові на підлозі, якщо є проблеми з шийним відділом, можна висіти на мотузках, і тоді немає навантаження на шию, на маківку.
Супер, це дуже зручно.
Так, просто висиш собі, якби ефект є, але шия не страждає.
Клас, це прекрасно.
Ось.
Олена, розкажи, будь ласка, ще, хто такий взагалі Айєнгар?
Мгм. Б К С Айєнгар – це був індійський, е, вчитель, який почав займатися в юному віці через свої проблеми зі здоров'ям. Він почав займатися з, е, чоловіком своєї сестри Крішнамачаром.
Угу, угу.
А він був не дуже, е, емпатійною людиною, наскільки я розумію, Крішнамачар, і Айєнгар мав підбирати цю всю практику для себе, самотужки все це вчити. Ось, і він почав адаптовувати практику під себе, під свої потреби, а, під своє здоров'я.
Угу.
А також він, а, підняв там якісь старі вчення, старі книги, зрозумів, що, а, там також багато використовували якихось лав, які-, якихось пропсів, тобто адаптовували. Це не просто була якась, та, та, не просто якась фізкультура, не просто якась вправа така, а використовували багато інвентарю, багато пропсів.
Угу. Класична та практика, так.
Ось він також почав це все використовувати.
А, і тому цей метод став таким досить популярним через те, що він пристосовується якби під кожну людину, під потреби кожної людини.
Угу. Супер, це от було якраз, я тільки хотіла тебе запитати, якраз та, чому цей метод, ти вважаєш, був популярним, але це, я також думаю, що має місце бути, саме через це він набув популярність, що будь-хто з обмеженнями або з якимись особливостями по здоров'ю, або по руховому апарату може абсолютно зробити всі ці асани вже адаптовані. Тоді будемо розпочинати нашу практику. Олена підготувала цілий комплекс, я буду сьогодні, Олена буде показувати, відбудовувати, я буду намагатися повторити це все, Олена мене буде там трошки поправляти, крутити, а ви також зможете потім приєднатися і зробити цю практику разом з нами.
Почнемо з пози тадасана, поза гори, це основна поза стоячи, з якої треба починати. Основа тут у нас буде починатися з ніг, це наша опора, наша основа, ось.
Угу.
Тому починаємо зі стоп.
Угу.
Зараз я показую, що ми будемо робити. Ми поставимо стопи на ширині тазу. Пальці на ногах так гарно широко розкриємо, щоб стопи такі були активні, і розподілимо вагу по всій стопі, тобто і п'яточки, і подушечки пальців, і пальці, тобто щоб ми не випадали в пальці чи в п'яти, стопа така, да, симетрично розподіляємо вагу.
Угу. Так, так.
Далі ми спочатку покладемо руки на таз, ми будемо сідниці м'яко відпускати вниз, щоб живіт, грудна клітка в нас підіймалася вгору, щоб щось такого у нас не, не відбувалося.
Угу, угу.
Так, колінні чашечки ми підтягуємо, стегна втягуємо і витягнемо руки просто.
Угу.
Плечі відводимо вниз, шия довга. Будемо тягнутися пальцями рук вниз. Давай зробимо разом.
Все, розпочинаємо.
Так. А, поки що поклади руки на таз, так, і стопи на ширині тазу.
Угу.
Пальчики ми широко розкриваємо. Так.
Угу.
І притискаємо гарно а, п'яти, подушечки пальців і пальці.
Угу.
Так, вагу по всій стопі розподіляємо рівномірно. Колінні чашечки підтягуємо, на стегна втягуємо. Ноги якби собі не висять, не сплять, а активні.
Угу.
І прям руками м'язи сідниць відпускай вниз. Так, живіт відчуває після цього руху, коли ми тут опустили вниз, живіт, грудна клітка підіймається вгору.
Угу. Угу.
Так, дихаємо, грудну клітку підіймай вгору, плечі вниз і витягуй руки вниз.
Угу.
Так, пальцями рук тягнись вниз, плечі подавай в пальці рук. Маківкою витягуйся вгору. Це можна зробити декілька разів, два-три підходи, якщо відчуваєте потребу і сили це зробити. Наступна асана – це в нас буде урдхва хастасана, ми будемо підіймати руки вгору. З положення тадасани, ви вже його знаєте, ми стаємо, руки витягнемо в сторони, долоні до стелі і піднімемо руки вгору. Але ми не будемо плечі підіймати на шию, ми плечі опускаємо вниз, шия в нас довга.
Угу.
Завжди ми бережемо нашу шию. Витягуємося вгору, руки паралельні одна одній. І ось така урдхва хастасана. Давай зробимо разом.
Супер, так, пробуємо.
Так.
Так, все, так, підкрутили живіт, стегна, таз, коліна, стопи, за все треба думати, все, думаємо, плечі вниз.
Так. Так.
Все.
Тадасану знову відбудували. Стопи, коліна, сідниці вниз, живіт, грудну клітку вгору.
Угу. Угу. Підтягнули.
І витягуємося поки що, та, руками тягнемося вниз, дихай.
Угу.
І тепер витягуємо руки в сторони, долоні до стелі і прямі руки підіймаємо вгору.
Угу.
Так, але плечі опускаємо вниз, та плечі трапеції, а бока талії продовжуй витягувати за руками вгору.
Угу.
Лікті, коліна прямі, дихай. І знову живіт, горло м'які.
Угу. Все, все, все про це думаю.
Живіт і горло, так, у нас завжди м'які.
Так, ремарка. Це здається, що дуже легко, що ми просто стоїмо. Спробуйте так постояти, це вже нелегко.
Якщо робити все правильно, тут вигорить все тіло, та.
Так, правильно. Так, сто відсотків.
Так, ну і так певний час стоїмо.
Угу.
Так само це можна зробити декілька підходів. Ми покажемо один раз.
Угу. Один, так.
Так, і з видихом опускаємо руки вниз. Наступна асана у нас буде свастікасана. Ми сідаємо на підлогу. Вона буде виглядати в нас ось так. Спочатку я показую якби повний варіант і потім альтернативу для людей, в яких будуть складнощі в цій позі виникати.
Кому?
Я сідаю і перехрещую гомілки. Стопи в мене бажано, щоб стопи опинилися під колінами. Стегна коліна просто опускаю вниз. І буду зараз на кінчиках пальців витягуватись вперед, опускаю потім долоні в підлогу і опускаю погляд в підлогу. І потім круглою спиною також підіймаюся.
Але доволі часто мені навіть пишуть в коментарях, що розпочинаємо практику з цього положення, і люди пишуть, що дуже складно вже тут сидіти, не виходить ось одразу, а ну нахил вперед, то взагалі ми про це навіть не говоримо.
Угу.
Чи може є якісь от якраз з пропсами полегшення, як сісти людям, які не можуть, або там кульшові не пускають їх, або ще щось?
Угу, так, так. Початківці зазвичай відбувається щось ось таке, і нахил якийсь отакий.
Угу.
Та, тому ми беремо пропси, ми піднімемо наш таз, тоді коліна в нас опустяться нижче, тому що в ідеалі в цій позі взагалі коліна мають бути на висоті тазу.
Угу.
Ну, або чуть-чуть вище, ніж таз, да, якби не критично. Ось, ми сідаємо на блоки, і в нас вже коліна, стегна опускаються. Якщо ми сідаємо так високо, також гарно було б взяти ще під руки блоки. Якщо немає вдома блоків, під таз можна покласти якийсь пледик, якусь ковдру, а під руки взяти книжки, не знаю, або зі стільцем це робити, так само стільцем витягуватись.
Угу, так. Книжки, та, та, до речі.
От, ми сідаємо на блоки, блоки під руки, на ту висоту, на яку вам комфортно, да, щоб ви не вивалювалися вперед, щоб ви могли сидіти в позі.
Угу.
І будемо йти з блоками також вперед.
Угу.
Опускаємося. Долоні на блоки, плечі вниз, погляд в підлогу. І ще покажу, як це виконується з боку. Та ми маємо сидіти на блоках і не вивалюватися вперед, да, щоб ми не падали з блоків.
Угу.
Тому ось про цю висоту блоків, та я казала, під, підбираємо собі оптимальну висоту блоків, щоб ми могли відштовхуватися від е, блоків і таз заземляти. Да, ми якби скругляємо трішки низ спини.
Угу.
Якщо потрібно, можна опустити нижче.
Угу.
Ну, або зробити без блоків, та ще покажу боком без нічого.
Угу.
Ось так це виглядає. Так, і почнемо, покажемо на блоках цю асану.
Угу.
Так, стопи під колінами і гомілки перехрещуємо. Так, і можеш спостерігати, що зараз ліве коліно в тебе трішки підіймається вгору.
Так.
Видихаю, опускається стегно нижче, стараємося його розслабити.
Угу.
Так, беремо блоки, так як ми з тазом на блоках, ми сіли повище, тому і під руки треба блоки.
Угу.
Думаю, для нас такої висоти буде достатньо.
Угу.
Ось, і таз вже тут заземляємо.
Угу.
І тепер з блоками йдемо вперед. Витягуємо бока талії вперед та опускай погляд в підлогу. Угу. Я дивлюсь, що ти робиш.
Угу. Та-та-та-та-та.
<laughs> Е, так, розвертаємо плечі назовні та біцепси і опускаємо їх вниз, погляд в підлогу та заземляємо.
<laughs> Це.
Видихай в стегна, опускай їх нижче під своєю вагою, відпускай коліна, розслаб стопи.
Угу.
І тут трішки треба побути, продихати це положення. Так, і круглою спиною зараз знову підіймайся. Добре. І ми будемо ще з цього положення скручуватись. Так само я зараз покажу передом і потім боком. Знову з блоками і без них. Тому що в людей різні можливості, кожному підійде щось своє.
Угу.
Якщо ви гарно сідаєте в свастікасану, коліна майже на підлозі, ми витягуємося спершу, і потім я ставлю праву руку за ліве коліно, ліву руку позаду і скручуюсь. Спочатку гарно витягуюсь, втягую лопатки і з видихом скручуюсь. Розвожу лікті в сторони і поверну голову ще за плечем. В одну сторону, знову міняю перехрестя гомілок і скручуюсь ще в іншу сторону.
Угу.
Ось, знову боком покажу. Якщо це важко, ми знову беремо блоки. Ми беремо блоки під таз.
Я вже так зручно сижу, так прям добре все.
Так, можеш так і робити далі. Показуємо вже з пропсами. А, ось, сідаємо на блоки і знову ми повище, тому і під руку потрібно ще щось взяти, тому що да, довжина рук людей також різна.
Угу, угу. Ну, та-та.
<clears throat> Витягуємося і з видихом скручуємось. Блок, як вам зручно, можна на таку висоту, можна повище. Якщо довгі руки і у вас опора під таз не дуже висока, можливо, ви дотягуєтесь до підлоги, не, не, якщо ви не валитесь назад, то також гарно можна зробити і без блока.
Угу. Угу.
Але зазвичай, зазвичай все ж таки блок потрібен. А щоб лікті можна було розводити в сторони, плечі відпускати вниз. Ми руки як рычаги використовуємо.
Угу.
А, відпускай плечі вниз, лікті розводь в сторони, вони трішки можуть бути призігнуті, та плечі вниз. І розвертаємося, скручуємося, повертай шию, голову за м, лівим плечем.
Угу. Плечем тут.
Так, так. І також важливо, щоб ви не перевалювалися на е, якусь сідни...
На задню руку, та? Ага.
Що-що?
А, на, і на руку, я думала, не перевалю.
На руку також ми вертикально сидимо, так, не потрібно завалюватися.
Ага.
А, а ще важливо, щоб ми сиділи на двох сідничних кісточках симетрично, тому що ми так зараз скручуємося, щось таке може відбуватися.
Угу. Ага, я зрозуміла, на одну якусь більше даємо вагу, все, зрозуміла, так.
Так, симетрія, да, симетрія в нас якби в тазу залишається, скручуємося тільки за рахунок провороту хребтів.
Так. Угу.
Так, і вдих з видихом вертайся до центру.
Наступна асана Утхіта Тріканасана, поза витягнутого трикутника. Отже, як вона виконується? Нам потрібний буде блок. Ми ноги розставляємо десь метр, метр двадцять, залежно від вашого зросту. І ваші стопи мають бути на одній лінії. Собі тут візуально промальовуємо на килимку лінію і стопи розташовуємо по цій лінії.
Угу.
Далі я гарно притискаю е, от зараз ліву п'ятку, а праве стегно я розвертаю назовні, щоб стопа, коліно, стегно в мене дивилися чітко в сторону. Потрібно стегно, да, з цього положення поставити його в це положення. Далі я витягуюся, вдих і з видихом входжу. Я поставлю руку спочатку на гомілку, але потрібні нам рівні бока.
Угу.
Якщо важко виконати цю позу, виходить щось ось таке, да, скорочується цей правий бік, лівий тут випирає, тоді беремо блок, стаємо повище, щоб ми могли витягуватись. Можна навіть поставити собі повище блоки на ту висоту, на яку вам необхідно, доки ви не витягнетесь, не вирівняєте бока. Долонь під плечем. Ось. І бока витягуємо, бока симетрично витягуємо. Ноги продовжують працювати, далі підіймаю руку, плечі відтягую від шиї і подивлюся на стелю. Розвертаю грудну клітку до стелі. І потім вдих з видихом підіймаюся. І в іншу сторону. Розвертай стопи вліво. Там блоки давай тобі одразу покладу з лівої сторони.
Угу.
Спробуємо вже так, з високою опорою. Гарно притискай праву п'ятку.
Так, є.
Ліве стегно розвертаєш, руки в сторони, вдих, з видихом входь. Так, і опускай е, руку на блок. Так, можна блок трішки підсунути. Долонь під плече.
Угу.
Так. Добре. І продовжуєш розвертати стегно назовні сюди. Ще, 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 ще. Так. Праву п'ятку гарно притискаєш і розвертаєш грудну клітку до стелі. Утхіта Тріканасана – це в нас така плоскісна поза, коли ми все тіло в одній площині стараємося а, вистроїти.
Угу.
Та, плечі від шиї, дивись на стелю, дихай. І вдих з видихом підіймайся. Потрібно зробити щось відновлююче, перевернуте. Ми можемо тут зараз зробити Урдва Празаріта Падасана дев'яносто зі стіною. Що воно таке взагалі?
Угу.
Ми лягаємо ось так боком до стіни на край килимка. Дві сідниці потрібно буде до стіни прям так притиснути. І потім ми розвертаємося, щоб ми опинилися по центру килимка. Якщо не виходить, та, отак ноги дев'яносто градусів важко тримати, деколи таке буває, звісно, то можна трішечки, звісно, від'їхати від стіни, і ноги трішки так будуть по діагоналі під кутом.
Угу.
Але якщо є можливість, краще зробити ось так. Сідниці, вся задня поверхня ніг у нас на стіні. І я ще взяла ремінець для того, щоб краще розслабити ноги. Ми ноги зараз розкладемо так на ширину таза або навіть трішки ширше, щоб було комфортно. І я надіну ремінець, одягну ремінець.
Ось так, таку петельку зробила. Якщо вдома у вас немає ремінця, що у вас є? Ремінь просто від штанів, ремінь від халату, можна використовувати там якісь, якісь підручні методи такі.
Угу. Будь-що, та, та.
Отже, спочатку я гарно витягую п'яти, витягую ноги, а потім просто даю ногам розслабитись і відпускаю просто вагу стоп, вагу ніг в цей ремінець. Руки розставляю в сторони, відтягну плечі від шиї також гарно, і так можна трішки полежати. Тут гарно розслабляються ноги, таз опускається вниз, живіт м'який, поперек розслабляється, він у нас рівний на підлозі. Можна залишати руки в такому положенні або покласти руки на живіт. Ось так, поспостерігати за диханням.
Угу.
І вихід. Знімаємо ремінець. Можна ще перехрестити ноги в свастікасані, так на стіні, по одному, по другому. Це також гарно для низу спини. І потім через бік, як входили, так і виходимо.
Угу. Як заходить?
Так. І задня поверхня ніг, сідниці, п'яти в нас на стіні.
Угу.
Далі ремінець тобі одягну на стопи.
Угу.
І спочатку потягни п'яти, прям втягни коліна, а потім розслаб. Просто ноги, віддай їхню вагу в ремінець. Можеш так поширше, щоб прям ремінець натягнувся.
Угу.
Так, тепер руки в сторони. Так, плечі відтягни від шиї гарно. Можеш залишитись так, якщо комфортно, якщо хочеш, можеш руки покласти на живіт. І ми так можемо перебувати певний час. Тут не обмежено, насправді. <laughs> Як...
То також можна довше, та, ніж тридцять секунд хвилина по бажанню.
Якщо комфортно, можна п'ять хвилин лежати, <laughs> якщо все окей.
Угу, угу. Супер.
Да, ця поза не виснажує, це відновлююча поза.
Та-та. Дуже приємно.
Так, кров від ніг відливає, в нас тут гарно опускається таз, розслабляється живіт, розслабляються внутрішні органи. І можете перебувати в цій позі, скільки вам комфортно. Ми будемо виходити. Зараз згинай ноги, ще в свастікасану, пам'ятаєш? Знімаєш ремінець, перехрещуємо гомілки.
Та, та, та.
Та, можеш руки поставити на стегна і прям направляти стегна до стіни, це також гарно, воно так прям розслабляє живіт і поперек.
Угу. Угу. Трошки розкрити.
Да, міняй перехрестя. Так, і зараз повертаємося на бік, виходимо.
Потягнути. Угу.
Так, і переходимо до шавасани.
Чудово. Є. <laughs>
Показую, як правильно лягти в шавасану. Це поза, коли ми просто лежимо, відновлюємося. А взагалі, з перекладу санскриту, шавасана – це поза мерця. Вона не має вас лякати, вона навпаки найприємніша для всіх учнів в залі. Отже, <clears throat> як ми лягаємо? Ми спочатку на передпліччя так опускаємося, і потрібно таз, да, так якби підкрутити, опустити поперек вниз. Куприк ніби так підкручуємо, відтягуємо сідниці від попереку. І потім м'яко круглою спиною опускаємося. Обов'язково потрібно мати для початку пледик під голову.
Ось. Далі витягуємо ноги. Дивимося, що вони в нас дійсно симетрично розташувалися, кудись вони в сторони не пішли. І можна розслабити ноги. Далі я плед підтягую, щоб він торкнувся плечей. І підхоплюю потилицю і гарно відтягую голову, от задні краї шиї, потилицю назад. Повністю голову віддаю в руки. Підборіддя йде до грудної клітки, задні краї шиї видовжую і руками опускаю голову м'яко на плед. Руки витягую в сторони і знову плечі відтягую від шиї, як в попередній позі ми робили. І розслаблюся. Можна руки залишити так, якщо холодно, некомфортно, можна руки зібрати на животі і так спостерігати, як рухається живіт під час дихання. Ми так полежимо трішки, потім вихід з положення, ми згинаємо ноги, повертаємося на бік, витягнувши руку, і так трішки полежимо. Іншою рукою підтримуємо грудну клітку. Скругляємо спину, така прям поза дитини, щоб трішки е, вийти з цього положення, винирнути. Далі розплющуємо очі і поступово підіймаємося. І заплющуй очі, з видихом відпускай все тіло. Розслаб пальці рук, пальці ніг. Розслаб стопи, дай їм розвалитись, не тримай їх. Розслаб гомілки, коліна. Відпускай стегна, відпускай кістки тазу до підлоги. Розслаб м'язи сідниць. З видихом відпускай м'язи попереку вниз до підлоги. Відчуй повітря та простір між ребрами. Відчуй живіт м'яким та розслабленим. Відпускай плечі вниз. Розслаб руки, долоні. Розслаб горло. Розслаб шию, відчуй шию довгою, широкою. І з видихом відпускай потилицю до підлоги та відпускай всі думки. Розслаб шкіру обличчя, дай шкірі від центра чола розтікатись до скроней, від скроней вниз до потилиці. Розслаб область перенісся.
І ще декілька циклів дихання, поспостерігай за вдихами і видихами. Будь всередині себе. Шавасана. І зараз зроби більш глибокий вдих, м'який видих. Порухай пальцями рук, пальцями ніг. Повільно виринай на поверхню. Згинай ноги в колінах, став стопи на підлогу. І повертайся на правий бік. Побудь ще так. І коли будеш готова, розплющуй очі. Дай погляду сфокусуватись. І підіймайся, сідай в зручне положення.
Краса. Дякую.
Дякую.
Олена, я тобі безмежно дякую за практику, за шавасану. Я тільки що поза кадром сказала, що прям дуже приємно було і вийшло дійсно забути про те, що це зйомка, просто відключитися і побути в цьому моменті. Ось, і загалом гарне самопочуття по тілу, навіть незважаючи на те, що ми з тобою зробили невелику кількість асан, але ефект в тілі я прям вже відчуваю ось це м'яке витяжіння, ці скручування, перевернуте положення, мій фаворит. <laughs> Тому прям я тобі дуже дякую за те, що познайомила мене, ще трошки більше підписників всіх з методом Айєнгар-йоги, бо це дуже важливо проговорювати про це також і про те, що є не тільки загальний різновид хатха-йоги, а ще і ось такі важливі гілочки. Тому дуже дякую тобі.
Дякую тобі.
Так, ви можете також, звичайно, підписуватися на Олену, практикувати. Олена, якщо що, викладає онлайн.
Так.
Та, тому всі посилання, всі контакти я залишу під відео, тому та обов'язково звертайтеся і ставайте ще здоровішими.
Дякую.
Ми з вами вже зовсім скоро побачимося в нових відео на килимках. Намасте!
Намасте.